Сьогодні у день хрещення Руси столицю перетнула ще одна хресна хода вже Київського патріархату. Традиційно розпочали зі святкової літургії у Володимирському соборі і потім рушили до Володимирської гірки. Як і вчора, поліціянти провели посилене патрулювання. З деталями Євгенія Токар.
Біля Володимирського собору зранку не проштовхнутися. Тут нині святкова літургія. Місця всім катастрофічно бракне. Люди збираються на дворі, чекають у затінку. Звідси от-от має стартувати хресна хода.
Сьогодні дуже величезне свято. Радий, що сьогодні стільки зібралося люди.
Щойно служба завершується, один за одним віряни шикуються в колону, хода стартує. Автобуси на них не чекають. Увесь шлях вони йтимуть пішки. Нині хода йде центром міста. Рух тут попередньо перекрили. Фінальна точка маршруту – це пам'ятник князю Володимиру. Уздовж маршруту чергують патрульні та Нацгвардія. Дорогою ані металошукачів із сітками, ані перевірки документів. Прохід вільний. Більшість у вишиванках чи з українськими прапорами дорогою співають українських пісень. Перехожі дійство знімають на камери.
Ви так патріотично вбрані, з прапором, так підготувалися до тої події.
Так, бо це свято, через те ми готуємося. Це моя країна, це моя віра.
Попереду Михайлівський монастир. Звідти вже виглядають на колону і щойно вона наближається, зустрічають дзвонами.
Ця хода відбувається вже, якщо мені пам'ять не зміняє, близько 10 років кожен рік, беззмінно. Цією ходою ми утверджуємо нашу державу, нашу церкву, ми підтверджуємо те, що ми є християнська православна держава.
Десь за годину хода дістається фінальної точки, і тут з хвилини на хвилину вже має розпочатися молитва. Майдан біля пам'ятника швидко заповнюють люди. Сюди приїхали із усієї України, аби помолитися про одне.
За Україну, за мир.
Ми будемо збиратись, ми будемо сильніші.
Наприклад, ми так не можемо допомогти, чим ми можемо. Ну, хоч помолимося.
Отець Петро сюди приїхав із Житомирщини, каже, із вірянами організувалися самі.
Приїхали сьогодні на свято Володимира Великого, щоб разом з людьми помолитися до Господа за мир Україні, бо тому що це саме головне питання, яке всіх сьогодні українців хвилює, і таке, знаєте, що болить нас усіх.
Біля підніжжя Володимира з'являється Філарет. Майданчик не вміщає охочих, люди гуртуються зусібіч. Разом із настоятелями інших церков і військовими капеланами заводять молитву за мир українських воїнів і незалежність.
Ми переможемо. Чому ми переможемо? А тому що з нами Бог.
Євгенія Токар, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.